Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Кремль придумав, як пояснити можливе скасування параду на Красній площі. Ну, у разі, якщо все-таки вони в останню хвилину надумають його скасовувати. І от пояснення це, воно, направду, недолуге, але ж, ну, напевно, в Кремлі подумали, нащо особливо напружуватися. Так от, дивіться, помаранчевий рівень небезпеки встановлений в Москві від сьогодні і до 9 травня. Але якщо ви думаєте, що помаранчевий рівень небезпеки там на Москві встановлений через українські там ракети чи дрони, ви помиляєтеся, бо такий от високий рівень тієї небезпеки встановлений через прогнози синоптиків про погіршення погоди. При цьому, ну, не йдеться там про якісь там, я не знаю, торнадо чи землетруси. Ні, погіршенням погоди вартим помаранчевого рівня небезпеки на Москві кремлівські синоптики назвали можливе зменшення нічної температури повітря у Москві до, увага, мінус 2 градусів. <laughs> І саме тому в Москві нині цей от помаранчевий рівень небезпеки. Відповідно, може так статися, що парад на Красній площі реально під загрозою зриву. Ну бо як можна його влаштовувати, коли вночі в Москві буде мінус 2 за Цельсієм? Як можна за таких умов, скажуть в Кремлі, їхати цій фанерній арматі або ж паперовому муляжу балістичної ракети? Неможливо таке, скажуть в Кремлі, і можуть скасувати цей парад у разі, якщо все-таки не наважиться його проводити. Але, направду, знаєте, все йшло до того, що цей парад можуть скасувати, бо були ж такі чутки, що Путін не захоче сам один на тій Красній площі бути, що він навіть двійника не захоче самого одного туди відправляти. Ну, бо навіть Лукашенко відмовився до Путіна на 9 травня туди до Москви їхати. Тому могли такий парад все-таки скасувати, щоб Путін не позорився. Але він, на жаль, не сам один буде на тій Красній площі, як про те нам думалося і мріялося. Не відчує він себе, на жаль, там ізгоєм. Ну, бо до Путіна все ж таки приїдуть як мінімум двоє високопосадовців. І ще двоє, окрім президента Киргизстану Садира Жапарова, який вже прибув до Москви і вже в Кремлі побачився з двійником Путіна. Чому кажу з двійником Путіна? Бо вони там мало не цілувалися, ручкалися і обнімалися. Ну а ми знаємо, що лише двійник Путіна подібне собі дозволяє, тоді як справжній Путін, якщо з кимось і бачиться, то величезну дистанцію тримає. Навіть якщо ця людина, яка до нього завітала, має довідку про те, що не хворіє на ковід. Але ми бачили, що Путін тримає дистанцію із іноземними послами. Справжній Путін тримає дистанцію з французьким президентом Еммануелем Макроном тощо. Але от цим Садиром Жапаровим Двійник Путіна обнімався і ручкався. Так от, окрім президента Киргизстану, до Путіна в Москву прямує прем'єр Вірменії Пашинян, але також і президент Казахстану Токаєв. І тут, направду, нам дуже і дуже шкода, що ці двоє таки вирішили в такий спосіб Путіну підтримку надати. Ну, чому так? Бо ми тішилися, направду, що Вірменія потроху від Росії відходить після того, як Вірменія була розчарована в тому, що Путін в рамках ОДКБ, договору про колективну безпеку, відмовився Вірменії зброєю і військами допомагати. От відтоді, коли така відмова з вуст Путіна пролунала, коли Путін не спромігся Вірменії допомогти, ну бо нема тоді, направду, резервів те зробити, то Вірменія потроху стала від Москви відходити. Ми з того тішилися. Але ж бачимо, що на тепер прем'єр Пашинян все-таки до Путіна в Москву прямує. Також ми тішилися, що і Казахстан від Росії відходить. Ми пам'ятаємо про те, як президент Казахстану Токаєв демонстративно Путіну відмовив визнавати ті всі путінські так звані ЛДНРії. І заявив таке президент Казахстану Токаєв просто в серці путінської Росії, тобто в Санкт-Петербурзі, на тамтешньому форумі, який тоді Путін влаштовував. І ми дуже сподівалися, що це також ознака того, що Казахстан від Росії відходить. Ми тоді розмірковували, що Путін смертельно на Токаєва за це мав би образитися. Ми побоювалися, що Путін зажадає Токаєву за це помститися. Ми навіть побоювалися, що Путін може віддати наказ ввести війська в північний Казахстан для захисту тамтешніх російськомовних. Направду, на півночі Казахстану дуже багато тих от русскоговорящих. І Путін цілком міг віддати наказ ті території захопити, окупувати. Але ж тоді сталися гарантії безпеки Казахстану від Китаю. Відповідно, Путін і не наважився ті гарантії порушити. Так, ми собі думали, що Токаєв убезпечився. Але ж тепер от ми бачимо, що все-таки Токаєв вирішив підтримати Путіна, приїде до нього на 9 травня на Красну площу. Тобто це ознака все-таки, що вони певною мірою є союзники. Ми про це і раніше знали, ми бачили, та таки Вірменія, той таки Казахстан, вони допомагають Росії обходити санкції, вони допомагають Росії з постачанням тих всіх підсанкційних товарів, зокрема по схемі цього паралельного імпорту, багато що Росія обходить. Ну, тобто робимо такі собі висновки, що, на жаль, ані Вірменія, ані Казахстан на тепер не відійшли від Росії, і вони все-таки продовжують Путіну бути союзником. Ну і Путін від сьогодні, направду, чомусь взявся святкувати День Побєди, і лідером іноземних держав він відправив поздоровлення з нагоди 78-ї річниці перемоги у Великій Отечественній війні. І ця новина, вона, направду, шикарна в тому плані, що намішано в ній усе докупи. Бо, дивіться, по-перше, сьогодні 8 травня, і сьогодні день пам'яті та примирення. Сьогодні день пам'яті за загиблими у Другій світовій.
Фактично, сьогодні день жалоби. Але ж, бачите, Путін цей день святкує. І в росіян від сьогодні, з 8 травня, там свято. По-друге, Росія вперто святкує завершення Великої Отечественної. Але Велика Отечественна – це, направду, те, що Москва сама собі придумала, ну, щоб спробувати замовчити той факт, що цю війну, тобто Другу світову, Москва розпочинала саме на боці гітлерівської Німеччини, і що Сталін був тоді Гітлеру в цій війні союзником. Тому пропагандисти кремлівські і вигадали, що, мовляв, ця війна почалася не в 1939 році, а лише у 1941-му, що, направду, є викривленням історії. Ну і по-третє, дивіться, Друга світова війна, вона не закінчилася ані 8 травня, ані 9 травня, бо Друга світова, вона тривала до 2 вересня 1945 року. Завершилася вона лише капітуляцією Японії, яка воювала також на боці Німеччини. Тому ані сьогодні, 8 травня, ані завтра, 9 травня, святкувати от взагалі просто немає що. Ну, але Путін відповідні поздоровлення зі святом, завершенням Великої Отечественної війни відправив лідерам іноземних держав. Єдине, що, і це також дуже смішно, кому саме він те відправив. Зацитую. Путин направил поздравления лидерам Азербайджана, Армении, Белоруссии, Казахстана, Киргизии, Таджикистана, Туркменистана, Узбекистана, Абхазии, Южной Осетии, а также народам Грузии и Молдавии. Бачите, тут також цікаво, що ні ані Маю Санду, ані Саломе Зурабішвілі він з цим святом вітати не став. Не країни він поздоровив, а народи Грузії і Молдавії. Ну, але ж ми з вами розуміємо, що сьогодні немає якогось свята. Сьогодні день жалоби за усіма тими, хто загинув під час Другої світової.